Добрий ранок, мої любі діти! Продовжуємо нашу подорож по абетці. Пограємо в гру «Назви лагідно». Сонце, сонечко, заяць, зайчик, цукерка, цукерочка, українка, україночка, калина, калиночка, символ України, серце, серденько, наша люба Україна, це наше серденько. Ми кохаємо тебе, Україно, поважаємо і пишаємося, наша батьківщина. І наша подорож продовжується. Що ви бачите на малюнку? Так, дім. Який перший звук в слові дім? Д. І в нас у гостях буква Д. Слухайте загадку. Воно для нас добрий друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдіва кожух, на зимку роздягається. Що це? Правильно, дерево. Перший звук Д. Д. Він відскокує від зубчика. Він приголосний, твердий приголосний. Цілий день працюю в гаї, я не цвяхи забиваю. Діловито дзьобом б'ю, шкідників я достаю. Хто це? Так, дятел. Який звук? Ді. Ді. Він позначається двома рисочками. Ді. Який? М'якенько ми чуємо його.
Роздивимося друковану букву Д. Велика і маленька. Вони однакові. На що схожа буква Д? Подивіться. Башта, маяк. Це крісло, на якому дуже зручно сидіти. Дім. Буква Д, немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Складаємо склади. Ад, од, уд, ид, ід. Да, до, ду, ди, ді. А зараз почитаємо разом. Ду-ма-ти. Диво. Дум. Ка. Дмит. Рик. Ді, ду, се, ві. Молодці! Пограймо в гру. Знайди звук Д. Де він стоїть у слові? На початку, всередині чи в кінці? Дельфін. Дельфін. Де стоїть звук Д? На початку. Вода. Вода. Де стоїть звук Д? Усередині. І дід. Дід. На початку слова та дід. У кінці. Молодці. Дельфін. Звук Д твердий. Вода.
Також звук Д твердий. Дід. Дід. На початку слова дід звук Д, Д, Д м'який, а в кінці слова дід твердий. Молодці. Буква Д всім вдячна. Ура! І ми дуже радіємо знайомству!